Вас більше всього бісить в сі ві? Я маю на увазі зайва інформація, яка там зовсім не потрібна. А я, я знаю, що мене бісить, ми коли з кимось на подкасті обговорювали, це правда, коли, знаєш, я не знаю, до речі, от, типу, мені здається, що це всюди є. Типу, наприклад, якась навичка, володіння там, не знаю, будь-якою навичкою, технічною або не технічною, і там якихось там п'ять чи десять абстрактних зірочок, і вони замальовані.
Мгм. Так.
І ти такий, типу, окей, п'ять зірочок, а ти володієш навичкою там, типу, на чотири з п'яти. Що таке п'ять зірочок? Це, типу, який рівень?
Мгм.
Знаєш? Ну, то абсолютно ні, і це вже демонструє, ну, що людина вообще, типу, таке відчуття, що вообще людина не відгрібає, що відбувається. Ну, має ж бути точка відліку, має бути камертон, орієнтир якийсь там. Ну, навіть роки досвіду — це вже більш-менш орієнтир, і то не ідеальний.
Мгм. Ну так, бо можна мати десять років досвіду, а там ще бути джуніором і, і навпаки, так, рік, а так швидко виросте.
Ну, типу, да.
Якщо ми говоримо про ці резюме, бо якби я одразу скажу, щоб там не було жодної омани, якби я досить багато знаю про рекрутмент процес, е, бо якби я працюю в Джоберті, так, і ми аналізуємо, ми розмовляємо з нашими клієнтами, з рекрутерами, з кандидатами, і з усіма. Але якщо ми говоримо про там особисто мій досвід, якби я переважно наймаю до маркетингових команд, якби це теж специфічна історія. Я не наймаю розробників, якби це, це, це окремо. Але якщо ми говоримо про, е, маркетингові, ну, загалом про всі позиції, так, не, немає різниці, чи це маркетингова, чи не маркетингова історія. А мені ск-, здається, що, ну, не те, щоб бісить, але супер ускладнює це неструктуроване резюме. Коли, е, в тебе, е, там, ти, м, надсилають резюме, а там такий досвід, там, типу, е, тут десять років тому, тут сьогодні, там три роки тому, і там ще щось, і тобі треба продертись крізь то, а що ж там, е, той, той кандидат робив, який загалом в нього досвід. І, е, це те, чого теж мені, е, мене навчили там мої знайомі там подружки, які працюють рекрутерками, а вони мені завжди кажуть так: вказуй тільки релевантний досвід. Ну, бо якби за десять там більше ніж років, якби досвіду там трошки вже накопичилось. І якщо я, наприклад, хочу там в маркетингові, м, позиції йти, то то, що я там редагувала колись шкільний, е, там, знаєш, е, шкільне якесь видання і робила газету, якби, ну, на цьому етапі там вже всім все одно.
Фотоальбом.
Немає різниці. Тому як
Да, да. Дуже, дуже прикольно, до речі, я помічаю стосовно сі ві ще класно, от прям дуже зацінюю, коли, наприклад, людина е, світчер, у нас там буде питання, до речі, якраз теж, коли тобі сорок років, да, е, світчер, або людина, яка не світчер, але просто вже має за плечима дуже багато досвіду, то як вообще це резюме структурувати? А бувають такі випадки, коли реально багато досвіду, і ти такий, ну блін, він весь важливий, да, я хочу його запхнути структуровано. Прикольно, коли от я таке бачу, ну да, я згоден, ну все одно щось більш релевантне там позиції.
Прикольно скорочують, е, коли, наприклад, у мене там є, не знаю, п'ять, за останні п'ятнадцять років п'ять е, позицій.
Мгм.
Три з них давніші, коротко описані, посада, як довго пропрацював, основні задачі там три пункти.
Мгм. Мгм.
А дві останніх позиції розписані більш детально з поясненнями, що конкретно я робив, за що відповідав, яка була склад команди, да, які стояли задачі, там, яких, можливо, досяг результатів і так далі, тому подібне.
Мгм.
Дуже прикольна така, така структура.
Е, м, м, Це кльово. А, я б тут ще сказала, що е, дуже залежить від посади, на яку ви подаєтесь. Або, наприклад, якщо ми говоримо про продактів або там про маркетинг, а, обов'язки вони і так більш більш-менш зрозумілі, так, бо ми обов'язки е, почитаємо з інструментів. Якщо ви там володієте Google Ads або там ще щось, то я розумію, що ви що ви працювали так, як, як P P C, або там paid specialist, або там ще щось. А натомість для мене, але це на певному вже рівні а, посад, для мене цікаві, які були результати. Тому на такі посади, там, типу маркетинг, sales, продакт, не немає різниці, чи product marketing, чи product management. Цікавіше побачити, які, які були результати. Там, не знаю, підвищив revenue, або там залучив сто мільйонів користувачів, або там ще щось, так. Тому я б сказала, що якби на цьому мідловому, мідловому і вище рівні, а те, що саме ви робили, якби, ну, ми, рекрутери і так більш-менш розуміють і знають, і вони допитаються, так, якщо вони про щось там не будуть знати. Е, тут е, теж скажу, що якби тут треба бути обережним, е, бо якби е, говорити про ачівки – це одне, але треба теж пам'ятати, що різні рекрутингові, е, різні компанії і рекрутингові агенції, і, ну, загалом всі, хто наймають, вони користуються різними, е, не те, щоб джоббордами, джоббордами – це одна історія, але теж е, різними сі ар ем-системами. Е, Workday, якщо я не помиляюсь, е, ну, знаєш, що там їх є супер багато, бо тут можна вимінювати якби до, до, до нескінченності ці назви, але е, досить багато систем е, зараз починають оперувати на підставі штучного інтелекту, і тут е, дуже-дуже важливо теж якби е, потрапити влучно в е, цільові слова, так, в ключові слова. Тому тут якби треба збалансувати, так, між вашим досвідом і потраплянням в ключову посаду і в ключові слова.